Матері, дружини та діти загиблих захисників отримали їхні державні нагороди. Лучанин віддав машину за десять тисяч доларів лише за п'ятсот гривень. В обласному центрі готуються до благодійного турніру.
Новини на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. А почну із того, що на Ковельщині сільський голова закупив неіснуючі генератори. Про кого саме йдеться, Волинська прокуратура не повідомляє. За даними слідства, минулоріч у грудні цей очільник громади уклав договір на поставку генераторів із приватним підприємством. Товар навіть не був увезений в Україну, але посадовець підписав усі необхідні документи про його одержання. На підставі цього з бюджету громади виплатили понад триста вісімдесят тисяч гривень. Аби приховати оборудку, голова і директор підприємства-постачальника оформили ще й договір відповідального зберігання, фактично неіснуючих генераторів. Обом їм прокуратура повідомила про підозру. До скорботних новин у Поромівській громаді жалоба за Віталієм Пучковським. Захисник помер у київській клініці двадцять третього лютого. Родом він був із села Будятичі. Віталій Пучковський помер через важкі поранення, які отримав під час ворожого обстрілу поблизу Степового Донецької області. Віталію назавжди сорок чотири роки. Про зустріч та чин поховання у громаді повідомлять згодом. У Вишнівській громаді також жалоба. двадцять шостого лютого під час бойового завдання загинув Богдан Богуш. тридцятитрирічного чоловіка не стало в районі села Богданівка Бахмутського району Донеччини. Чоловік мешкав у селі Вишнів. Коли кортеж із тілом воїна прибуде в рідну громаду, буде відомо згодом. На жаль, сумні звістки не завершуються. На війні загинув Василь Миколаюк. Він уродженець села Погулянка Камінь-Каширської громади. Згодом переїхав на Харківщину. Волинянин поліг двадцять шостого лютого під час бойового завдання на Донеччині. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглих воїнів. Вічна пам'ять героям. У селі Деревок на Любешівщині попрощалися із військовим Олександром Поремчуком. Чоловік пішов на війну ще у березні двадцять другого. сорокачотирирічний боєць загинув ще торік у вересні. У громаді повідомили, що це уже друга втрата на війні у родині. На початку травня дві тисячі двадцять другого батьки Олександра поховали молодшого сина Євгена, який також служив у війську. Олександр Поремчук не встиг створити сім'ю, тож під час прощання люди розділили на кладовищі короваї. Наші співчуття родині, вічна пам'ять.
Матері, дружини та діти отримали державні нагороди своїх героїв. У стінах Луцької міськради вручили посмертні ордени за мужність третього ступеня родинам шістьох лучан, які загинули на фронті. За мужність та героїзм президент України нагородив захисників Олександра Чертіліна, Віктора Демчука, Сергія Семенюка, Михайла Федоровича, Віталія Пшитюка та Миколу Маргасюка. А мама загиблого військового Віталія Майсузенка отримала присвоєний йому посмертний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. Ми висловлюємо співчуття усім, хто втратив на війні рідних та близьких. Машину за десять тисяч доларів віддав всього лише за п'ятсот гривень. Лучанин розіграв свій автомобіль, аби назбирати на виробництво дронів. Переможцем став чоловік, який задонатив на цю справу пів тисячі гривень. Про унікальний розіграш і емоції переможця, якому дорогезна машина дісталася майже задарма, Анастасія Качина розповість.
Сьогодні належить лучанину, а вже завтра буде власністю киянина. Цей «Нісан» найближчими днями поїде в столицю у подарунок чоловікові, який задонатив п'ятсот гривень.
Для нього був такий трошки шок, ну, дуже велике здивування. Можливо, навіть чуть-чуть він не повірив, бо він сказав, що він ніколи нічого не вигравав.
З Олександром ми знайомили вас у січні. Він лучанин, займається агродронами, тими, що працюють на полях. Два місяці тому чоловік публічно заявив, що хоче виготовляти еф пі ві-дрони для української армії.
Ми не плануємо на цьому заробляти, ми готові передавати чисто по собівартості, щоб е, мати кошти на наступну партію і все.
Назбирати на виробництво еф пі ві-дронів лучанин взявся з допомогою своєї автівки. «Нісан» вартістю триста дев'яносто тисяч гривень він вирішив не продати, а розіграти. Був впевнений, що так зможе виручити більше грошей на створення пташок для зе ес у.
Не шкода, тому що дуже важлива мета, насправді. Тому взагалі не жалкую.
Машину пообіцяв віддати будь-кому, хто задонатить на благодійну справу п'ятсот гривень. Переможця оголосив двадцять п'ятого лютого в прямому ефірі.
Саме о шістнадцятій я включився в онлайн, показав весь список учасників. На сайті random точка org, це міжнародний сайт, забив всі номера.
За півтора місяця Олександр назбирав більше, ніж коштує його автівка – п'ятсот дві тисячі гривень. До розіграшу загалом долучилося десять тисяч шість людей.
Була велика кількість знайомих, колег, теперішніх і ті, з якими колись працював. Ну і дуже багато, звичайно, долучилося зовсім незнайомих людей і з Луцька, і з Волині, і з України.
Переможцем став чоловік на ім'я Тарас. Він задонатив рівно п'ятсот гривень. Олександр із ним, певнить, досі ніколи не знався.
Спочатку він не зрозумів, тому що я подзвонив йому зранку, для нього був такий трошки шок, Ну, дуже велике здивування. Можливо, навіть чуть-чуть він не повірив, бо він сказав, що він ніколи нічого не вигравав. Але потім ми ще раз з ним зідзвонилися, він трошки відійшов від шоку і, ну, врешті зрозумів, побачив мій пост, побачив моє відео, яке я робив онлайн-розіграш, і, ну, вже повністю усвідомив, що це, ну, справді буде його машина.
З новим власником «Нісану» говоримо телефоном. Він живе і працює у Києві, займається автозапчастинами.
Розіграш? Не знаю, він мене заблокував. Він...
Дзвінок Олександра і новина про те, що я виграв автомобіль, е, зненацька мене застала. І я, ну, спочатку думав, що це якийсь пранк, чесно кажучи. А потім вже він каже, ну ви ж донатили на дрони. І я почав пригадувати, що так, дійсно, е, була така ініціатива.
Про розіграш автомобіля Тарас довідався з котрої з інтернет-груп. Не заперечує, що задонатив в тому числі й завдяки повідомленню про цінний подарунок.
Підсвідомо десь вірив, але, ну, дійсно, якось було важко в це повірити спочатку. От, але, бачите, і таке буває в житті.
А за словами Тараса, у нього є власне авто. Чи лишить виграний «Нісан» собі, поки не знає.
Я от хочу поїздити на цій автівці, відчути, яка різниця є між ними, і потім подивитися якусь з них одну, мабуть, продати.
За словами Олександра, вже невдовзі він розіграє ще одну свою машину – «Нісан Ліф». Щоправда, цього разу робитиме це не сам, доручить волонтерам з ангару, бо хоч грошей на дрони назбирав, сам розіграш забрав у чоловіка багато нервів.
Були, на жаль, незадоволені учасники, які поставили під сумнів чомусь прозорість розіграшу і попросили повернути донати. Я їм повернув.
Донати решти людей чоловік вже вкладає у справу. Як і планував, виготовляє еф пі ві-дрони для підрозділів зе ес у. п'ятсот дві тисячі гривень, каже, вистачить на тридцять п'ять тридцять вісім таких бойових пташок.
Хочемо подякувати волонтерові Левчуку Олександру за надану допомогу, а саме дрони F P V, який безумовно допоможе нищити російських окупантів у боротьбі за визволення території нашої незалежної України.
Нині чоловік виготовляє дрони у себе вдома, у вітальні. Пройшов навчання, замовляє деталі, складає і віддає на перевірку, аби кожен зроблений ним дрон зміг завдати фатального удару ворогу. Інвестувати у знищення окупантів можете і ви, задонативши на комплектуючі для виготовлення еф пі ві-дронів. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну а далі про переселенців, які допомагають переселенцям. Жителі окупованої Луганської області, які втекли від війни до Луцька, не сидять на місці. Люди підтримують і цивільних, і військових. Усе це задля перемоги й повернення додому на Луганщину. Там, кажуть волонтерки, навіть природа й повітря інші. Детальніше дивіться далі.
Там не кажеться, що це небезпечно. Там ти їдеш, ти ну, розумієш, що ти щось робиш для перемоги.
Так волонтерка Тетяна описує свої поїздки на схід. Вона переселенка із нині окупованого Рубіжного Луганської області. Саме з міркувань безпеки своєї та близьких, які лишилися там, вона не показує своє обличчя.
Ми коли тільки виїхали, і там за пару днів нам телефонують, кажуть, вас там уже шукають. Ви ж там з прапорами там їздили. А я кажу, так а з чим ми мали їздити, ми живемо на Україні.
Розуміючи, що під Росією їм не жити, виїхали в перші дні російського вторгнення. Уже тоді окупанти великою кількістю військ наступали на Рубіжне. Місто із шістдесятьма тисячами жителів стало понищеним і покинутим. Та все ж якась частина людей там живе, не виїжджають із різних причин.
Хтось тихенько чекає Україну, хтось ті, хто взагалі в житті був ніким, а тепер їм все добре. Вони когось пограбували, щось там забрали, живуть там в чужих будинках.
Від війни жінка із чоловіком із трьома дітьми втекли до Луцька, освоїлись і продовжили волонтерити. Їхній благодійний фонд «Луганщина в дії» допоміг багатьом родинам з дітьми, переселенцям, мешканцям деокупованих територій і, звісно, військовим. Возили усе, в чому була потреба. Кожна поїздка на схід ближче до рідного Рубіжного для Тетяни дорога.
Я звідти їхати взагалі не хочу. І от зараз там трохи небезпечно, і хлопці військові кажуть, ну почекайте, не треба їхати. І в мене вже тут, я вже просто, я вже чоловіка кажу, просто звози мене туди, я вже не можу.
Крім допомоги продуктами, засобами гігієни й іншим, фонд «Луганчан» шиє одяг, білизну, дощовики й маскувальні костюми на різні пори року для військових.
Білий маскувальний одяг, балаклави білі, тому що був запит від хлопців під білий маскувальний, білі балаклави. Потім шили шапки, бафи, ну вже такі зелені. Зараз нагальна потреба в піксельних дощовиках.
Небайдужі люди допомогли зі швейним обладнанням і тканиною. Долучаються і приходять шити місцеві лучани й також переселенці з інших областей.
Прочитала, що треба швачки. Я, звісно, не професіонал, але строчити вмію. Я на пенсії, пенсіонер. І, звісно, дуже рада допомогти нашим хлопцям на війну. Дуже рада, що я хоч чимось допомагаю нашим хлопцям.
За роботою ми застали двох переселенок – Тетяну з Херсонщини й Любов з Луганщини. Вони також не хочуть показувати обличчя. Кажуть, через їхнє волонтерство тут можуть постраждати їхні рідні там, в російській окупації. Хоч повертатись Любові нема куди.
Споминати це дуже тяжко. Так як ти жив, і скільки тобі вже років, і ти залишився взагалі без нічого. Житло розбите.
Я тут з кицькою.
Нині жінка шиє маскувальні костюми й дощовики для військових на весну. На сході, кажуть, більше дощів і запити на такий одяг не зменшуються.
Ще будемо розкроювати такий капюшон, планочки отакі. Тут буде кнопочка ставиться, затягується сюди резиночка, щоб хлопцям не затікало. Ну і зшиваються бока, края.
Крім того, для бійців на нуль волонтери шиють білизну. Із тканиною також допомогли небайдужі.
Це таких хлопцям на нуль. Ми відшиваємо труси, вони одноразові, тому що там хлопцям на з нуля на три-чотири дня, і вони їх викидають, стирати там нікому.
Волонтерки кажуть, що не ділять українців на своїх і не своїх, а допомагають усім, хто до них звертається і не тільки. Підтримати благодійний фонд «Луганщина в дії» можна, переказавши допомогу за реквізитами, які бачите на екрані. Саме зараз волонтери збирають гроші на тканину. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Люди мало не залишилися без хати. У Підгайцях надвечір загорівся двоповерховий житловий будинок. Горів дах, на щастя, потерпілих немає. Пожежу рятувальники гасили аж три години. Причина появи вогню – неправильна конструкція димаря твердопаливного котла. Двох мешканців сіл Мале Оріхівське й Почапи Самарівської громади викрили на лові риби сітками, що нині є забороненим. Браконьєрили на озері Оріхівське та водоймі поруч із озером Святим. Зловити хоч щось чоловіки не встигли, їх викрив рибоохоронний патруль. Крім того, інших мешканців сіл Межисить та Оріхове застали на березі водойми із забороненими й промисловими знаряддями лову. На всіх порушників склали протоколи. Принагідно правоохоронці нагадують, що з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня заборонений вилов щуки. Місце зустрічі переселенців у Волинській науковій бібліотеці імені Олени Пчілки презентували новий проєкт. Від сьогодні там діятиме простір під назвою «Мистецький». Що він означає для переселенців, як діятиме і що кажуть про нього ті, хто мусив переїхати на Волинь, рятуючись від війни, дивіться в сюжеті.
Я, як представниця Луганщини, мені дуже хотілося б познайомити своїх земляків, і не тільки їх, з спадщиною Волині. Тут є з чим знайомити.
Марина Кравцова мусила через війну аж двічі залишати малу батьківщину. Перша до Луцька потрапила у дві тисячі чотирнадцятому році, а вдруге у рік повномасштабного вторгнення. І сьогодні жінка звертається до людей у новому просторі, який створили для таких, як вона.
По-перше, робочі місця, комп'ютерні робочі місця, є вісім ноутбуків, які е, Можливо, потребують внутрішньо переміщені особи, аби влаштувати якісь свої особисті справи, або відшукати роботу, або просто прийти попрацювати, хто не має комп'ютера вдома.
Простір із назвою «Мистецький» створено за ініціативної групи бібліотекарів та громадських організацій «Брейншторм» та мистецьке об'єднання «Стендаль». Окрім можливості попрацювати за комп'ютером, тут планують майстер-класи, художні вистави, творчі вечори та інші події.
Я вважаю, що цей проект, який започаткували молоді і дуже свідомі і правильні люди саме тут в бібліотеці, він є вкрай важливим. І його значення не лише локальне, це не про Волинь, це насправді про усю нашу культуру.
Марина Кравцова, яка теж працювала на те, що простір із назвою «Мистецький» з'явився, каже, у ньому йтиметься і про життя разом.
Майже всі представники внутрішньо переміщених осіб, коли так не хочеться казати цю назву, цей статус, він якось, знаєте, трохи коробить, але це дійсно так, це життя. Вони приїхали більшість з східних регіонів. Наша культура, наші традиції взагалі геть відрізняються від західних. І того я, як представниця Луганщини, мені дуже хотілося б познайомити своїх земляків, і не тільки їх, з спадщиною Волині. Тут є з чим знайомити.
Соціокультурний простір «Мистецький» працюватиме як і у будні дні, так і на вихідних за розкладом Волинської наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку готуються до благодійного турніру, де збиратимуть гроші на засоби радіоелектронної боротьби для бійців. Футбольний турнір запланували на друге березня. Гратимуть задля захисників, звільнених з полону, та одночасно мають намір придбати найнеобхідніше для військових на фронті. Зберуться для цього і відомі футболісти, і ветерани, прийдуть навіть прикордонники. Детальніше про все дивіться в сюжеті наших журналістів.
Збір на реби. У Луцьку організовують благодійний турнір. У суботу другого березня на підтримку захисників гратимуть у футбол в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Благодійний турнір проводять уже вп'яте. Цього разу збирають хлопцям на засоби радіоелектронної боротьби, а також гратимуть для захисників, звільнених з полону.
Це захист нашим хлопцям і дівчатам, те, що робиться на передовій. Навіть ті репости, те, що ми їм перекидаємо, якісь маленькі відео, що проходять турнір, що дітки грають, це їм вже якийсь навіть позитивний момент для, для натхнення. А те, що треба донатити, донатити постійно. Мало- Не буває багато донатів. Треба все. І автомобілі, і реби, і продукти харчування, і якась гігієна, все треба.
На полі зійдуться любителі та професіонали футболу. Буде п'ять команд. Національна збірна України серед ветеранів, С К «Волинь», «Там-Там», будівельна компанія «Луцьк Сантехмонтаж» і шостий Волинський прикордонний загін. Як готуються наші захисники-прикордонники до турніру, розповідає тренер.
Люди е, перебувають на зборах е, і тренуються. Да, це була невелика кількість часу, там чотири-п'ять днів, але команда за цей період згадує моменти, відпрацьовує техніку, ну і свою тактику. Відповідно, відбувається злагодження всередині команди.
Як для Луцька, так і для Волині турніри необхідні, кажуть у владі, аби більше збирати коштів, підтримувати моральний дух військових.
Я думаю, і для України так само це дуже важливо, тому що ми згуртовуємо людей, згуртовуємо відомих особистостей для того, щоб вони все-таки своєю присутністю збільшували, напевно, кількість глядачів. Хоча це дуже важко, але ми робимо все для того.
Маленьких донатів не буває. Військові запевняють, що навіть по копійці можна зібрати хлопцям на захист.
Якби українці не донатили, не долучалися, не підтримували військових, вони б там просто не вистояли. Кожна гривня, навіть гривня, це маленький крок до перемоги. Кожен по гривні, і це буде як все разом, ми зробимо велике діло.
Свята не на часі, але це не стосується благодійних турнірів задля Зе Се У. Підтверджує це і звільнений з полону військовий.
Моя думка особиста, що це потрібно робити, тому що я, наприклад, коли проводив час в полоні, я завжди переж... хвилювався за цей момент, щоб в нас було все добре. І ви знаєте, без таких заходів не буде продовження цього життя, тому що ми психологічно втомлюємося. Не тільки жити в одному страхові, в, в якомусь там переляканому стані, а вірити в те, що все закінчиться. А для того ми повинні якось себе просто налаштовувати.
Ми живемо відносно спокійно, бо хлопці б'ються. Український футболіст Артем Федецький зараз активно займається волонтерством. Каже, на передовій радіють, що не дають ворогу позбавити українців того, що є важливим.
Я з ними спілкуюся кожного дня і ну, такі прості речі, розумієте, хлопці говорять мені, зараз почався чемпіонат України, так, українська прем'єр-ліга. І військові говорять, бляха, говорю, мені аж мурашки бігають по тілу, каже, каже, бляха, Федя, як круто, що вже хоч людей пускають на трибуни. Так, є тривоги, але вболівальники приходять і підтримують свій улюблений клуб. І ви розумієте, наскільки це цінність, що хлопці розуміють, що е, життя триває. Життя триває от заради, заради українського народу, заради своїх сімей, заради наших діток, заради майбутнього хлопці стоять і захищають нас.
Благодійний турнір у суботу розпочнеться об одинадцятій. Окрім професійних і футболістів-любителів, змагатимуться також і діти. Передбачений благодійний аукціон. Лотами слугуватимуть м'ячі та футболки з автографами легендарних футболістів та гравців команд. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку з'явився новий кликун. Скульптуру встановили на Яровиці, звати його Семен Густ. В управлінні туризму та промоції міста розповідають, що за легендою у Луцькому замку працював кликун, який у поважні літа перекваліфікувався на кухаря. Влаштувався куховарити у маєток до княгині Четвертинської, що був у селі Яровиця під Луцьком. За переказами, він дійсно готував вишукані страви, тому мав прізвисько Густ. З латини це означає смак. Більше про кликуна традиційно можна дізнатися з ку ар-коду на скульптурі. На Рівненській АЕС встановили зарядні станції для електрокарів. Так атомники відреагували на зростання попиту на автомобілі з електричним двигуном. Електрокари, як відомо, мають дві найважливіші переваги – вони економні та екологічні. Тож декілька зарядних станцій встановили поблизу об'єктів РаЕС. Усі деталі у сюжеті.
В Україні стрімко набирають популярності електромобілі. Це авто майбутнього, оснащене передовими технологіями. Поблизу об'єктів Рівненської АЕС заплановано встановити п'ять зарядних станцій для електрокарів. Декілька з них вже розпочали роботу.
На сьогоднішній день у нас відкриття першої зарядної станції, яка розташована в локації паркінгу один, це центральна прохідна блоків один два. Сьогодні також у нас буде ще одна локація відкрита в районі інформаційного центру.
Станції були облаштовані задля популяризації екологічного електротранспорту.
Всесвітньо відома тенденція, активно розвивається електротранспортна індустрія. Щодня також у нас в місті Вараша збільшується кількість власників електротранспорту. І ми дуже надіємося, що послуга заряджання електромобілів буде користуватися великим попитом.
Одним із перших приїхав підзарядити своє авто заступник головного інженера РаЕС з ремонту Олександр Іванько. Каже, його автомобіль має низку переваг. Перша – це економія коштів на паливі.
Це десь приблизно в чотири рази п'ять дешевше, ніж їздити на бензині або солярці.
Друга суттєва перевага – це зменшення викидів вуглецю в навколишнє середовище, адже електрокари не забруднюють повітря вихлопними газами.
В Європі є міста навіть вже, і в містах є райони, де Машиною з двигателем внутрішнього згорання ти не заїдеш. Заборонено. Тільки електромобілі. Ну, до нам, нам, звісно, далеко до цього ще, але, але ми до цього йдемо.
Ціна електроенергії для зарядки автівок визначена за двома тарифними ставками. Для станції потужністю двадцять два кіловати – дев'ять гривень за кіловат-годину. Для станції потужністю п'ятдесят та шістдесят кіловат – одинадцять.
Ціна низ ринка, це також є привабливим для потенційних власників електрокарів. Надіюсь, це буде імпульсом розширювати свій парк, а також буде впливати на вибір автомобіля в майбутньому для наших працівників, гостей міста.
Розраховуватися за послуги зарядки автомобілів можна онлайн за допомогою додатку «Екофактор». Екологічні зарядні станції перебувають у вільному доступі та працюють цілодобово. Найближчим часом поблизу об'єктів РАЕС встановлять ще декілька таких електрозаправок.
Планується в нас до встановлення і відкриття ще три локації, яка буде розташована паркінг два в районі прохідної блоку три, а також в районі навчально-тренувального центру і в районі автотранспортного цеху.
Загалом у межах проєкту, який реалізується НАЕК «Енергоатом», передбачено встановлення ста двадцяти автомобільних електричних зарядних станцій в обласних центрах та на основних автомагістралях України. «Енергоатом» розвиває електричний потенціал України, застосовуючи усі наявні ресурси та можливості. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.
Поки це всі новини, ще більше на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. Закликаю усіх допомагати Збройним силам. Важливий кожен донат. На все добре.